З вами компанія Електромотор, знову новинка. Акумулятор FelicityESS 48 вольтовий і на 100 ампер годин. Значить, це модель 2026 року. Раніше вона була, я вам покажу, яка на сайті FelicityESS. Раніше була вот такого плану. 5 кВт, як вони називають її ще. Зараз вона буде виглядати вот так. Чуть-чуть тонкіше, трохи більш стильніше, це так можна сказати, більш така стильна. Немає по центру індикації, тільки збоку. Найближчий конкурент це Deye, теж 5 кВт, но Deye десь під 44 тисячі гривень, FelicityESS 41. І якщо, ну, ви монтажник, встановлюєте ці системи, то вам ще буде додаткова знижка, якщо ви берете комплектом. Тобто люди, які це встановлюють, це високовольтна, 48 вольтова, 5 кВт, часто їх називають, або 100 ампер годин. Тобто, якщо це порівнювати, допустим, з 12 вольтовою, то тут в 4 рази більше емкости. Тобто, якщо 12 ампер годин, на 12 вольт 100 ампер годин, це равняється 4 таких батареї в цій батареї. Для квартири це ідеальний варіант. Комплектується з 5-6 кВт інвертором, іноді з 8 кВт інвертором. Возможно підключення в парі. Намагаємось тримати якісь такі остатки, але дуже багато не можемо взяти, тому що оборудовання все дуже дороге і дуже жорстка конкуренція. Тобто, от, при тому, що стоїть вона там 40 тисяч гривень, заробітки, ну, буквально ми робимо мінімальні. Відправляємо новою поштою, доставляємо по Києву. Ну, друзі, якщо вас така техніка цікавить, вона заходить 18 числа. Імпортер їх везе біля 200 штук на Україну. Ну, ми себе невеличку партію вже викупили, так що будемо теж продавати. Якщо Ну, как бы де 5 кВт, 10 кВт дуже гарно продається, це теж, думаю, буде гарно продаватися. Ну, тому, якщо є питання, дзвоніть, телефонуйте, це відео буде в нашому товарі, тому завжди напишіть Viber 0634261010. Дуже багато мені пишуть, дуже багато дивиться наше відео. Написали, яка ціна. Влаштувала ціна, домовились. Не влаштувала ціна, купила в іншому місці. Ну, тут все по-чесному. Так що дуже раді будемо вас бачити в нашій компанії «Електромотор».